Дійсно, всім повезло, тому що зібралася чудова команда однодумців, людей, які підтримали нашу політику, політику колективу госпіталю, який тут присутній практично в складі лікарів, старших сестер. Ту політику для нас не важливо, як суспільство, не так важливо, як суспільство відноситься до учасника АТО. Для нас дуже важливо, як самі безпосередньо учасники АТО приймають суспільство, як вони відносяться до суспільства і інтегруються в життя, як вони повертаються до життя, незважаючи на ті всі складності, проблеми, які є. На сьогоднішній день ми знаходимося тільки в початку цього шляху. І ми впевнені, що ми йдемо, рухаємося правильно. Ми маємо чітку підтримку з боку обласної державної адміністрації, особисто губернатора, який є, ну, з перших днів з нами в цьому процесі. Він безпосередньо під його, скажімо так, керівництвом був створений центр медико-психологічної реабілітації.
Я хочу подякувати всім, хто прийшов. Не всі учасники буклету мають змогу сьогодні присутні бути на презентації, але це ще один доказ того, що життя продовжується, тому що багато хто з них просто в активних робочих, так сказати, буднях. І сьогодні з нами людина, яку я знаю вже не перший рік, людина, без якої, я знаю точно, цей буклет би ми не змогли б надрукувати. Людина, яка підтримувала багато соціальних проєктів, в тому числі які ініціювала я або та команда, в якій я приймала участь. Я хочу передати слово першому заступнику голови обласної ради Юрію Олександровичу Гугленку. І хочу сказати, що Юрій Олександрович для мене це зразок от такої молодої людини, яка має бути при владі, яка має робити якісь речі, які дійсно йдуть в ногу з часом.
Доброго дня, шановні друзі. Ну, насправді не хочеться бути сьогодні там чиновником, там, керівником, хочеться бути просто вашим знайомим, другом, адже багатьох з вас я знаю особисто, З багатьма з вами ми спілкуємося майже кожного дня, вирішуємо якісь нагальні справи, плануємо якісь амбітні проекти. І ось одним із таких проєктів є проєкт «Сила життя». Я вважаю, що це класний, гарний проєкт. Я дякую і Ані, і Володі за те, що вони запросили мене прийняти участь в цьому проєкті. Неважливо, яким чином там я приймав участь в цьому проєкті, але важливо те, що ми спільно і разом змогли його реалізувати. Я впевнений, що це наш не останній проєкт, що ще попереду дуже багато гарних ідей. Ми будемо спільно їх разом реалізовувати для того, щоб ми мали можливість проводити різнофахову медико-психологічну реабілітацію. Це може бути як і медичне, і створення регіональних центрів, це можуть бути і такі поодинокі проекти. Тому основна і велика робота ще попереду. Я впевнений, що ми все зможемо, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
В області було передано більше 12 тисяч листівок про можливість отримання психологічної і медичної реабілітації в області. І це не тільки листівки, це й прямі контакти. І я хочу надати слово Ярославу Олександровичу, як нашому партнеру і по проекту, і взагалі по життю.
Дякую. Ну, я завжди говорив, що після єпископа Марка говорити вже нема що, він все сказав. Але я все ж таки знамагаюся, тому що, по-перше, дуже велику справу зробили ініціатори, але ще більшу справу зробили оці 12 дописувачів, які розказали свої історії. Читаючи їх, можна прийти до думки, що основна провідна роль – це те, що вони більш чітко, більш яскраво бачать сьогодення, не так, як ті люди, які не бачили війни. Вони бачать владу, вони бачать намагання громадських організацій, вони бачать ситуацію в Україні набагато краще, ніж всі, хто тут був і хто не був там. І у всіх у них другою провідною ниткою йде велике бажання змінити суспільство, велике бажання жити і змінити світ. От я їм за це вдячний, що вони знайшли в собі таку життєву енергію, зберегли її, незважаючи на все те, що вони пройшли. Хлопці,
Вы знаете, тут, ну я просто, понимаете, вот есть подарки судьбы, вот это подарок судьбы. Это то, что вот судьба меня свела с такими людьми, которые находятся в этой книге. Это и Мисюра, это Матвиенко, и Серега Шагин, который вместе со мной сейчас работает в центре допомоги участникам АТО и помогает. То есть после войны человек, который носит в себе осколки, понимаете, который знает, что такое война, что такое потери и все остальное. Вот здесь вот частица моей жизни, вот честное слово, за вот эти 2 года Много людей, которых я знаю лично. Но безумно я благодарен судьбе, что вот во всем плохом, даже в войне, даже в горе, вот есть вот это позитив, вот хорошие, достойные люди, которые делают твою жизнь более-менее и позволяют не сложить крылья. Ну, вот не хватает там портрета, наверное, Геннадия Петровича Сябренко, Анны Колевой, Гуленко. Вот в первом издании вы должны обязательно быть. Ребята, ну я очень рад и вам всем очень благодарен.
Я дуже вдячна за надану можливість сказати два слова. Безумовно, дуже хвилююся. Перш за все, хочу щиро, ну, от просто від всього серця, від родини, від своєї, подякувати колективу госпіталю, Геннадія Петровича, Анічку, за свого сина, за всіх бійців, які потрапляють до їх рук. Вони взяли на себе величезну місію, ну, якби погасити той негатив, який існує сьогодні в суспільстві, ті недопрацювання, можливо, ті недосказані суспільством слова цим хлопцям. Тут в госпіталі вони відчувають турботу за себе, відчувають подяку за свій подвиг, за те, що вони там були. Через те ще раз от великий уклін і велика вдячність. Будьте всі здорові, і нехай вам Бог дає сили, натхнення, нехай як можна більше буде у вас спонсорів і допомоги, щоб і в подальшому хлопці мали таку підтримку. Користуючись нагодою, хочу сказати про тих хлопців, я сьогодні вже спілкуючись з журналістами і звертаючись знову до вас, до всього суспільства, прошу як можна більше говорити саме з тими хлопцями, які приходять з передової, як вони кажуть, з передка, з тими хлопцями, які бачили в обличчя саме війну, які бачили в обличчя саме ворога, які знають ціну кожній хвилині перебування там на передовій. Як можна більше уваги приділяти їм, говорити з ними, слухати їх, видавати такі видання. Оскільки ну, потихеньку все стирається, йде час, і з часом, і як завжди в житті, і в ситуації з війною, ну, якось так нагору іноді виплескується трохи неправди і несправедливості, яка дуже боляче ранить їхні душі, і дуже б не хотілося, щоб це сталося. Знову ж таки, користуючись нагодою, хочу сказати два слова про свого сина, який сьогодні у відрядженні далеко в Африці. Він на війну пішов, ну, власне, отримавши повістку, але добровольно. Вперше отримавши її, безумовно, це було в моїй присутності, моє серце заколоталося, я кинулася шукати всякі, ну, мабуть, що як кожна мама, шукати якийсь вихід, якось зберегти його від цієї війни, не пустити його на ту війну. Він був в Києві, працював в авіакомпанії «ЮТейр Україна», на той час вона називалася. Але він приїхав в Кіровоград буквально наступного дня, прийшов до військкомату, отримав повістку і пішов на війну. Служив в 17-му батальйоні З окремою ротою пішов добровольцем саме на фронт, повернувшись з 34-го батальйону, знову з 17-м батальйоном повторно він знову пішов на війну. Чесно, добросовісно відслужив батьківщині рік. Чого затримую вашу увагу, авіакомпанія, з якої він пішов з Києва, надавала величезну допомогу. Морально, це знову про відношення суспільства до цього. Дуже багато є випадків, коли хлопців звільняють з роботи, дізнаючись про те, що вони мають піти на війну, щоб не виплачувати там, не платити їм якісь пільги. Ця авіакомпанія надавала величезну допомогу. І сталося так, от Сашина фотографія на 18-й сторінці, а на 19-й сторінці фотографія Саші Челапчія. Саме в той день, коли Саша, син мій, отримав в якості допомоги з авіакомпанії «ЮТейр Україна», отримав медичний набір, сталося нещастя з Сашею Челапчією, йому відірвало обидві ноги. І я дуже щаслива з того, що саме мій син, надавши допомогу, маючи при собі, будучи, він працював в авіакомпанії бортпровідником, їх там навчили надавати первинну допомогу. Він надав допомогу цьому хлопчикові, він зробив правильні уколи, він зробив правильну перев'язку, він спас йому життя.
Ще одну сторону нашого проекту, відеоролики. Вова.
Говорили ми вже сьогодні багато про дане видання. Я думаю, сказали вже не то, що вже дуже-дуже багато про це видання, але це тільки один із тих етапів, який ми розпочали, це друкування. Всі ми розуміємо, що наша історія проходить з кожним днем, відбувається щось нове, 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 і відкладаються всі ті подумки, всі ті напрацювання, які залишаються в минулому. Але завдяки даному виданню пройдуть роки, пройдуть десятиліття, і можна буде дістати таку гарну книжечку і прочитати хоча б про 12 тих мужних хлопців, які поділилися своїми історіями, які показали, що вони дійсно для суспільства зробили величезний внесок, які повернулися додому, реалізували себе в своєму мирному житті, стали ініціативними такими людьми, які надихають інших учасників АТО для подальшого якогось такого поштовху, який би міг змінити їхнє життя, які не западають духом, які не здаються, але продовжують після війни працювати над собою і над іншими учасниками АТО. І я впевнений, що ще Також дуже вдячний всім нашим партнерам, які нас підтримали в цьому проєкті. Впевнений також, що це буде не останній проєкт, який ми, як то кажучи, розпочали і закінчимо. Ми ще зберемо історії. Я думаю, Юрій Олександрович нам поможе, і ми ще надрукуємо більшість історій, ніж 12, тому що всі хлопці, не можна виключати, що тільки в цій книжці 12 хлопців — це є герої. Всі хлопці, які пройшли пекло війни, вони являються героями.
Перемогою і з нацією, з людьми.
Волонтери, які допомагали, ну, я не забуваю їх, і ми з ними спілкуємося на сьогоднішній день, психологи.
Друзі і батьки – це саме той фактор, який допоміг наблизитися до мирного, реального, нормального, стабільного життя.
Раньше делил родственники, друзья и так далее. Оказывается, все родные, потому что они поддерживают в самые сложные ситуации и просто за уши тебя вытягивают.
То, что пригласили на этот проект, то, что многое мы как бы и не рассказали, что там пережили, но вот в данный момент сегодня что-то в груди ёкнуло, когда нас вот все с уважением к нам относятся, просят автограф, говорят герои, но мы не герои, мы не считаем себя героями. Вся Украина герои, те же самые волонтеры тоже герои, те, кто капелланы, ну, всем очень, как бы, если бы все сейчас сплотились в одно единое, в один кулак, мы бы уже давно этого врага потеснили бы, откинули и уже бы жили в мирной Украине. Ну, как вот хотелось, не хотелось, у нас по сей день еще идет война. Ну, в двух словах скажу. Огромное спасибо за этот проект. Огромное спасибо всем людям, которые понимают, помнят, уважают нас. Мы также само относимся и к вам. Всем огромное спасибо.